Хай радість панує у вашій хатині. Пригода дивна нині стала. У небі зірка засіяла.
Просимо Господа Бога, щоб власне закінчилися те непорядки і щоб ми могли всі мирно і святкувати, і жити нормально в родинах.
На звершення всіх добрих справ і владу, і кожного з нас на розвиток, на процвітання України і Церкви Христової.